Дівчатка, у нас гарний вибір хвостиків з термоволокна і також з натурального волосся. З термоволокна є хвостики на крабі. Ось так вони виглядають. Тобто ви просто кріпите за свій хвостик і у вас вже буде гарна зачіска. Також є маленькі хвостики на крабі. Дуже зручно і практично. Резиночки, які ви можете оббивати навколо свого хвостика. Такі резиночки для тих, у кого своє волосся зовсім коротке. Ось такі гарні кольори, дівчатка. Хвостики на стрічках. Одразу вам кажу по цінам. 1200 гривень. Ось такий маленький хвостик. Коштує 1450, 1000 гривень. Хвостик на крабі. Великий вибір хвостиків на крабі кудрявих. Дуже гарні дівчатка. Ви можете, до речі, всі хвостики переглянути на сайті нашому. Там є і ціни 1150 гривень. Хвостик з натурального волосся ви можете замовити або вибрати з наявності. Дивіться, який гарний колір, просто неймовірний. Хвостик з натурального слов'янського волосся. Звісно, тут ціна вже буде набагато вища, бо такі хвостики не можуть коштувати дешево. 26 тисяч гривень. Також є хвостики європейської якості. Ціна 14 тисяч. Такий маленький гарний хвостик коштує 9500. Ось такий дуже гарний. Кріпиться він також зовсім просто. Ось тут є такий гачечок. Ви закріпляєте за свій хвостик і оцією стрічечкою обмотуєте все. Коштує такий хвостик 14 тисяч. Дівчатка, переходьте на сайт. Там є наш номер телефону. Ми знаходимося на Богдана Хмельницького, 58А, місто Київ. Доставка по всьому світу.